Привіт усім! Сьогодні ми говоримо про те, без чого не обійтися жодному власнику ланцюгової пили. Ефективність та безпека вашого інструменту на 90% залежить саме від цього. Так, друзі, це пияльний ланцюг. А разом із ним напрямна шина. І сьогодні я вам покажу, що Vitals поповнив свій асортимент новими, якісними та надійними аксесуарами. Ми детально розберемося, як правильно обрати, у чому їхня унікальність і кому вони потрібні. Погнали! Ланцюг – це ріжучий елемент, який відповідає за швидкість і якість різу. Ми презентуємо вам нові ланцюги Vitals Master та Vitals Professional. На перший погляд вони схожі, але різниця є, і вона суттєва. Ланцюги серії Vitals Master створені для побутового та напівпрофесійного використання. Ріжучі зубці виготовлені із гартованої сталі, що забезпечує високу стійкість до зношування та перегріву. Завдяки цьому кромки зубців довго зберігають свою гостроту, зменшуючи потребу в частому заточуванні та гарантуючи рівний і стабільний різ. Це надійний інструмент для робіт у саду, розпилювання колод чи будівельних завдань. У нашій лінійці ви знайдете ланцюги з різними параметрами: крок 1/4, 3/8 та 0,325 дюйми та товщина напрямної ланки 1,1, 1,3 і 1,5 мм. Це ключовий параметр для ідеального поєднання з шиною. А тепер про Vitals Professional. Це ланцюги, створені для справжніх професіоналів, які працюють з твердими породами деревини та в інтенсивному режимі. Ріжучий зуб виготовлений із хромонікель-молібденової сталі. Це матеріал, який має більшу твердість, зносостійкість і довговічність. Завдяки продуманій геометрії зубців, ці ланцюги забезпечують надзвичайно швидкий та чистий різ із мінімальною вібрацією. Це зменшує навантаження на інструмент і руки оператора. Ланцюг ідеально підходить для розпилювання великих об'ємів деревини та професійної лісозаготівлі. Оптимальний вибір без компромісів, що поєднує продуктивність, комфорт та довговічність. Шина – це не менш важливий елемент. Вона направляє ланцюг і приймає на себе основне навантаження під час роботи та рівномірно розподіляє його. Vitals презентує нові шини Vitals Master. Наші нові шини Vitals Master – це втілення надійності. Вони виготовлені за високими стандартами якості, що забезпечує підвищену зносостійкість і стійкість до деформації.
На що варто звернути увагу під час вибору? Перше – це довжина. Ми маємо шини від 8 до 18 дюймів для різних завдань і пил. Друге – крок ланцюга та ширина паза. Ці параметри мають точно відповідати параметрам вашого ланцюга. Ми пропонуємо широкий вибір: крок 1 четверта, 3 восьмих та 0,325 дюйми. Ширина паза 1,1 мм, 1,3 та 1,5 мм. Третє – система натягу. Наші шини сумісні як з ключовою, так і безключовою системою натягу. Точна геометрія паза забезпечує плавний рух ланцюга без зайвого опору, надійно утримує його на місці, запобігає зіскакуванню та підвищує безпеку роботи, що значно подовжує строк служби як ланцюга, так і пили. Але справжня якість ховається в деталях, яких не видно одразу. А щоб довести, що це не просто слова, давайте подивимось на найвразливіший елемент будь-якої шини – її носову частину. У багатьох аналогів роликовий підшипник або частково, або повністю відкритий. Що це означає? Бруд, тирса, пил – все це потрапляє всередину і працює як абразив, швидко вбиваючи зірочку. А тепер подивіться на рішення від Vitals. Наш роликовий підшипник повністю закритий надійною зовнішньою обоймою. Вона створює щит, який не дає бруду жодного шансу. Що це дає на практиці? Максимальний захист, краще утримання мастила всередині, а отже, ваша шина працює плавно і служить значно довше. Ось що таке справжня надійність. Отже, як правильно вибрати? Для побутових потреб ідеально підійдуть ланцюги та шини Vitals Master. Для інтенсивних і професійних завдань, де потрібна максимальна витривалість, Vitals Professional. Пам'ятайте, якісні аксесуари – це не тільки про швидкість роботи, але й про вашу безпеку. Обирайте Vitals, і ваша пила завжди буде готова до роботи. Усі посилання на ці новинки ви знайдете в описі під відео. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!